Вітання з Рівненщини. Сьогодні знову я знаходжуся в лісі, та як в мене сьогодні гарна така дата, це чотири роки моєму YouTube каналу, за що я вам щиро вдячна, хто підписується, хто слідкує. І я в лісі, і вже поки йшла до свого місця, назбирала трішечки опеньків. Так що в нас сьогодні знову вилазка на опеньки, люди вже шевеляться. Вам гарного перегляду, ну а я пішла вас і себе тішити оком. Гарного перегляду. Ну і що? Знову ця мелюзга. Хочеться трішечки вже більшеньких. Бачите, тільки появляється. Я, як то кажеться, в першу чергу пішла по тим місцям, де залишала. І дивіться, вони все-таки підросли. Деякі ще маленькі, але можна вибрати щось з них. І там, ну, є. Це добре. Ось позаду мене стоїть трактор, люди десь збирають, і я біля них. Почалися вже більш масово грибочки, дивіться, які красунчики. І вже люди більше почали ходити. Сьогодні набагато більше грибників, чим в понеділок. Але це вже тішить, тому що є грибочки, є люди. Люди знаходять час, нелегкий такий час походити, відволіктися від своїх турбот, проблем. Так що грибочки є. Це вже дуже тішить. Ще раз повторюсь. Куди не глянеш, головне знайти пенька і збирати їх. І наліво, і направо. Хоч вони місцями ще є дуже маленькі, а місцями вже є такі ось такі гарненькі, якраз в баночку будуть саме те.
Краса в лісі неймовірна, просто, ну, ось таку осінь я люблю, коли не дуже холодно, сонечко світить, і ти ходиш, насолоджуєшся цими ароматами цієї природи. У мене вже трішечки кошечок збільшився. Не сильно багато сьогодні я не брала великого кошечка, але збираю. Ну що ж, друзі, знайшла я ще одну галявинку і зараз буду тут вибирати грибочки, тому що вони невеличкі, але є. Ось так. Самий більший грибочок, який на сьогодні я побачила. Краса. Треба ступати обережно, бо вони є в лісі. Дивитися добре під ноги. І так помаленьку, потихеньку мій кошечок буде повненький.
Вже йшла збиратися до... їхати додому, але дивіться, ну як їх можна не взяти? Ну і так ось, ось, ось. Це просто. <laughs> Оце наткнулась. Ну що ж, друзі, назбирала я вже корзинку, але їх було так багато, що мусила ще до торби, як в мене бабуся казала, кинути. У мене вже тут і рукавиці зняла, тому що в рукавицях спекотно. Ну, тут ще так чималенько. Але саме такі вони гарненькі, молоденькі, до баночки гарно.
Так що вже йду, шукаю свого велосипеда потихеньку, але ще підглядаю по пеньочкам. Нас же так добренько потеплішало і дуже шукаю велосипеда свого, тому що трішечки стежину перейшла і зараз шукаю. Вже як грибочків набрала, трішечки незручно так іти, але йду, шукаю і все рівно поглядом дивлюся на, на опеньки, на пеньочки. Так що такі у нас справи. Задоволена на всі сто. Відпочила, просто вам не передати як. Краса неймовірна в лісі. Листячко вже гарненько впало, те, як я раніше казала. Тому ось так. Хотіла трішки перепочити перед дорогою і сказати, щоб я була задоволена, це нічого. Дивіться, які вони красунчики. Це просто, це просто казка. Коли співпадає погода, коли співпадає бажання, коли співпадає нагода, це дуже супер. Так що ще раз хочу вам подякувати всім моїм підписникам, моїм глядачам за те, що дивитеся, підтримуєте, підтримуєте коментарем, підтримуєте лайками, переглядами. Для мене це дуже приємно. І знаєте, чотири роки для мене то є, то є велика праця. І також сьогодні в мене ще така одна дата. Мого старшого синочка день народження, дев'ятнадцять років. На жаль, так сталося, що війна нас трішки розлучила, але нічого страшного, все буде добре. Обов'язково я до нього поїду. Це моя така ціль, мета. Ну, просто на даний момент трішки складаються і в мене обставини, і в нього обставини, що не можемо ми зустрітися. Але то таке, не будемо про погане, все добре. І також сьогодні у мого брата з дружиною його, Анією, річниця весілля. Так що я знаю, що ви мене дивитесь, я пам'ятаю і вітаю вас. Ось такий день, день чудовий, день прекрасний, незважаючи на те, що в нас в країні війна, дуже тяжкі дні та ночі, люди гинуть, але Я дякую Богу, дякую З С У, що є можливість все-таки піти і відвідати, і відпочити душею там, де є спокій. Так що вам ще раз велика подяка і миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здоровими. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.